Це від Pelart Laboratory. Це такий мус для вмивання. Дуже класний, подивіться. Наноситься це для тих, у кого чутлива шкіра, реактивна. Дивіться, як він піниться прекрасно. Знаєте, на що він ще мені нагадує? Такі, як колись були, ну і зараз вони є, в чоловіків для гоління крем Арко чи гель Арко. От як його наносиш, це пахне неймовірно приємно. Саме для вмивання в такому об'ємі, тут аж сто вісімдесят мілілітрів. Я використовую його в кабінеті, тобто, якщо до мене приходить клієнт, і я дивлюсь, що в нього чутлива шкіра з лущенням, сухістю, якісь є роздратування, то я вмиваю такими легкими засобами, це вже йдуть пінки, або, ну, як у нас в даний момент, це у нас такий мус для вмивання. От. А є ще гелів дуже багато, у мене дуже багато засобів, тому якщо хто хоче повний догляд, це база складається з чотирьох засобів. Сюди входить очищення, тонізація, сироватка і крем. Крем денний, а, зачасту це з ес пі еф. ес пі еф зараз можна вже і тридцять, двадцять, двадцять п'ять використати. В принципі, цього вже достатньо. Вже немає такого активного сонечка, холодніше стало, осінь. От, і дуже багато масок. Зараз ще вам буду показувати.